Із робочим візитом на Закарпаття прибула делегація з Естонії. Прибалти одними із перших підтримали Україну у боротьбі за незалежність і суверенітет. Нині це одна з держав, яка надіслала нам не лише військову допомогу, а й гуманітарну. А майже шістдесят тисяч наших співвітчизників і досі проживають на території республіки. Загалом Естонія виділила Україні тридцять відсотків від свого військового потенціалу. Це і теплий одяг, і зброя, і протитанкове обладнання, а також боєприпаси. Утім, за словами першого віце-спікера, окрім матеріальної підтримки, нині вкрай важлива і політична.
I want to say great thank you for Ukrainians,
Я дуже вдячний українській державі за боротьбу проти російської агресії.
Ukrainian, Ukrainian state for the fighting against Russia.
Це не просто боротьба за територіальну цілісність України, це також боротьба за Естонію і боротьба за європейські цінності. І ми намагаємось всіляко вас підтримати, тому що ми знаємо цінність свободи. Ми надаємо вам військову допомогу, а також гуманітарну допомогу, але в той же час ми щиро переконані в тому, що політична та дипломатична допомога теж дуже потрібна Україні. Естонія не визнає законною окупацію Російської Федерації таких територій України, як Крим, Донбас та інші регіони. І ми впевнені в перемозі України.
Ще одна мета візиту – впровадження електронної черги на пунктах пропуску. Ця ініціатива розпочалася ще в дві тисячі вісімнадцятому, до слова, із вивчення естонського досвіду. Але через ковідну пандемію, а потім війну, впровадити потрібну послугу в Україні так і не вдалося. Закордонний візитер сподівається, що імплементація сучасного інструменту завершиться до кінця цього року. Область, своєю чергою, обіцяє максимально цьому посприяти.
Ви знаєте, що сьогодні в наших кордонах величезні черги, що заважають жителям нашої області. Тому ми шукаємо варіанти, як це вирішити. Насправді, ці черги пов'язані з тим, що у нас помінялися логістичні коридори в державі в зв'язку з війною. І просто митниця не, не в змозі виконати всі ті замовлення, які сьогодні транспортники ставлять, стаючи в чергу. Це один із варіантів, ми про це говоримо, я думаю, що буде результат.
Ну, я переб'ю, просто доповню про те, що впорядкувати чергу – це одне питання, а ліквідувати чергу – це інше питання. Тому, враховуючи всі види контролю, які здійснюються нашими партнерами в Угорщині, в Словаччині, в Румунії, відповідно, пропускна спроможність в якійсь мірі обмежена саме в наших партнерів, тому що українська митниця може збільшувати в два рази більше пропуск на виїзд, а той, хто впускає до себе, відповідно здійснює в два рази сильніший, ну, якісніший контроль, і це в два рази зменшує пропускну спроможність. Тому е, тут важливо для, Збільшення, в першу чергу, кількість технічних засобів, таких як рентген і інших у наших партнерів, що в Угорщині, що в Румунії, що в Словаччині, для того, щоб вони могли більше опрацьовувати на пропуск. Тоді черги зменшаться в два рази. Оце питання номер один сьогодні, яким, з яким ми працюємо сьогодні.
Естонська республіка нині готова розширити спектр надаваної допомоги Україні. Загальний обсяг підтримки станом на жовтень перевищив чверть мільйона євро. Окрім того, Прибалтійська республіка бере активну участь у відбудові України. Уже відомо про будівництво модульного дитячого садочка на Житомирщині. Також естонці запевнили, що долучаться до відновлення інфраструктурних об'єктів, які постраждали від російських атак. Делегація перебуватиме на Закарпатті упродовж двох днів. По їх завершенню обіцяють напрацювати конкретні проекти, які втілюватимуть як на території нашого регіону, так і в Україні загалом.